Станом на сьогодні, лише в липні місяці, у нас виявлено двадцять два випадки захворювання серед людей лабораторно підтвердженого іксодового кліщового бореліозу, він же ж хвороба Лайма. Насправді це багато, це більше, ніж за минулий період попереднього року на шість випадків. А вже з початку року маємо таких шістдесят чотири. В цьому році ми маємо чотири випадки захворюваності на лайм-бореліоз серед дітей до сімнадцяти років. Це насправді менше, ніж за аналогічний період минулого року, було сім.
Незважаючи на те, що пік весняної активності кліщів уже минув, а до осіннього ще далеко, вони нікуди не зникли і кусати людей також не перестали.
Ці членистоногі активні протягом всього теплого періоду року. І зараз їх активність не спиняється. На своїх маршрутах ми їх фіксуємо, не в таких максимальних числах, як ми це робили, наприклад, в травні, або прогнозуємо такі числа в вересні, в жовтні. Але от, зокрема, орієнтовно чотири-сім екземплярів на маршрут ми трапляються в нас завжди. І зустрічається дуже багато німф, тобто не статевозрілих стадій цих кліщів, які мають однакову епідеміологічну небезпеку в плані передачі цієї хвороби.
Проявляється вона так само, як грип та ГРВІ. Однак, якщо затягнути із лікуванням, то хвороба Лайма може призвести і до інвалідності.
Для того, щоб сталася передача лайм-бореліозу від кліща до людини, має обов'язково пройти час. І в умовах України ми маємо двадцять чотири години безпечних для того, щоб навіть коли укус кліща стався, хвороба не передалася. Лайм-бореліоз – це виліковна хвороба. Але якщо ми протриваємо певний час, і, можливо, він дуже гарно маскується лайм-бореліоз під е, шапкою і під маскою, вірніше, артритів, міалгій, невралгій, і людина довго-довго не розуміє, вишукує свій діагноз, тоді лікувати тяжко, тому що переходить в хронічну форму, і тоді вже виникають органічні пораження шкіри, лімфатичних вузлів, суглобів, нервової системи, серцево-судинної системи і досить часто приводить до інвалідності.
Тому, якщо кліщ уже потрапив під шкіру, найкраще виймати його у травмпункті. Якщо звернутися у лікарню можливості немає, потрібно цю процедуру робити обережно в домашніх умовах. Але найкраще все ж завчасно підготуватися до зустрічі з ним.
Якщо ми йдемо десь в ліс, по гриби, по ягоди, відпочивати, ми чітко знаємо, що там вони можуть бути. Ми озброюємося якимось світлим одягом, як би нам не хотілося його замастити, тому що на світлому одязі кліща дуже добре видно. Не забуваємо про орієнтовно раз в півтори-в дві години самоогляд і оглядаємо і себе, тому що кліщ ніколи не кусає відразу, він буде подорожувати по людині Той самий період, що я назвала, півтори-дві години, для того, щоб знайти м'яке місце, щоб жертва сіла і опинилася в стані спокою, а не рухалась, тому що коли людина рухається, ніякого присмоктування не відбувається.
Окрім лісу, їх можна зустріти скрізь, де є дерева та кущі. Також переносити кліщів можуть і тварини. Варто пам'ятати, що натрапити на цих членистоногих можна і взимку, якщо погода залишатиметься плюсовою. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.